Оборона була Широкино. Вже наступальна операція закінчилась. Від нас до, до них було де триста, де чотириста метрів. Також. Ну, село розділене напополам, якби. І в одній половині ми, в другій вони. Ну, під, під А Г С попав автоматичний гранатомет. Евакуація була в Дніпропетровськ, в Мечникова.
Нагороджено медаллю захисника вітчизни солдата Берегового Юрія Вікторовича. Дуже багато було системи е, дезорієнтовано, дезорганізовано. Потрібно було все зробити, щоб підставити плече. Дуже багато було зроблено е, для того, щоб якраз самі відповідальні часи підставляти своє плече. Тому, як голова Вінницької обласної державної адміністрації, під дорученням президента України ще раз вітаю, здоров'я саме головне.
Ну, такі нагороди має отримати кожен, хто туди пішов добровільно.